Найризикованіші митниці. Що ж показав наш аналіз, здійснений в рамках проекту «ACCORD»? В цьому відео ми поговоримо про те, які ж митниці є найбільш ризикованими в відповідності до нашого аналітичного дослідження, яке ми здійснили в рамках проекту «ACCORD», який фінансується за підтримки Європейського Союзу. Що ж ми аналізували? Ми аналізували мільйони митних декларацій, які мають понад 57 мільйонів записів про експортно-імпортні операції за період 2020-2024 роки. Відповідно, з цих даних ми шукали так званий профіль нормальності по кожній товарній групі, який враховує середнє значення ціни, ваги та обсягу кожного товару. Коли ми маємо середній профіль нормальності, або профіль нормальності, ми тоді можемо кожну декларацію і значення в ній по кожному товару визначати відхилення. Коли ми знайшли для кожної декларації, для кожної товарної групи оцей профіль нормальності, ми ще врахували також додатково і країну походження товару, і країну, через який цей товар заїжджає в Україну. За результатами нашого аналізу ми виявили наступні митниці з великої кількості ризикованих товарних груп. А саме, Одеська митниця – 31 товарна група, Закарпатська – 24, Волинська – 20, Київська – 19, Львівська – 18, Чернівецька – 17. Важливо зауважити, що наявність таких товарних груп в ризикованих митниці це не обов'язково означає порушення. Але це точно значить, що необхідно більш детальніше подивитися на експортно-імпортні операції в даних митницях по цих товарних групах, тому що в них є якась аномалія, незвична аномалія, яку треба додатково дослідити. Запитаєте, чому це важливо? А відповідь досить банальна і проста. Завдяки такому підходу і використанню методики ACCORD ми можемо виявити потенційні корупції або заниження митної вартості товару. Це може допомогти аудиторам під час аудиту або громадським експертам, аналітикам під час їхнього аналізу і аналітики, яку вони здійснюють в рамках моніторингу діяльності митниці. Це значна прозорість і великий антикорупційний ефект. Аналітика діяльності митниці на основі відкритих даних і великих даних – це потужний інструмент для ідентифікації ризиків. А також це чудовий інструмент діалогу між урядом і громадянським суспільством. В наступних відео ми розкажемо про рейтинг чи лідерів так званого антирейтингу митниць, які мають найбільшу кількість ризикованих товарів. Колеги, підписуйтесь під відео YouTube канал Центру досліджень фіскальної політики, ставте дзвіночок і очікуйте наших наступних відео.